Так, народ, ну що ж, відкалібрував я камери триста шістдесят кругового обзору. Подивіться, коротше, як виглядає ця картиночка тепер. Зараз ось їдемо назад. Дивіться, ось. Ось будиночок, блін, повністю, ось він ось тут. Ось дивимося, починаються плити. Ось плити тут. Ну, з цієї сторони також ось вон будинок. Ось будинок видно частково. Ну, коротше, виглядає це досить, блін, ну, досить класно, досить прикольно і досить офігенно. Також є можливість ось в цій частинці поміняти. Тобто в нас зараз тут стоїть три D, ми можемо поміняти на два D. І коли ми будемо здавати назад, у нас буде камера заднього виду ось тут з'являтися. Тобто, а тут ми можемо бачити типу машинку зверху і бачити все, що у нас ось тут робиться, для того, щоб нікуди, блін, не, не приїхати, блін, туди, куди не потрібно. Тобто тут можна три D, два D. Ну так, звісно, взагалі чотенько виглядає, але я все-таки використовую два D, тому що дивлюся прям, ну, щоб бачити, що, що робиться ззаду. І тут, якщо є у нас три D, ми можемо ось так навіть нею покрутити цією машиночкою. Ось так, ось так. Ну, коротше, все повністю у нас видно. Коротше, ну, я вообще офігенно задоволений. Блін. Вообще, коротше, чотенько.